І всім привіт, друзі! З вами я Йогуртос. І ми продовжуємо досліджувати закинуте село. Ох, мені вже трохи страшно, якщо чесно, бо минулі рази просто було невиносимо дивитися на то все. І сьогодні не знаю вже, що сьогодні мене чекає. На цей раз вже, в принципі, думаю, можна йти. Я вже відпочив достатньо. Ох, давайте тако. Ми хотіли в минулій серії, здається, заглянути в бібліотеку. Там була якась бібліотека. Давайте ми заглянемо в бібліотеку. Такс. <clears throat> Ну, читали ми про ту троянду, значить. Ну, жорстка історія. Серйозно, дуже жорстка історія. Так, давайте глянемо, що у нас в бібліотеці, бо ми так і не дивилися, що тут так. Тут підйом якийсь наверх, чи що тут таке? Оба! <gasps> Записка! Народ, записка! Так, давайте прочитаємо записку, що нам на цей раз хочуть сказати в цій записці. Для Неллі. Ти бачила, що у тітки робиться? Схоже, що ти казала правду. Вона дивна. Чому ти тільки не приїхала? Мені складно одній тут знаходитися. Цілу ніч про щось сама розмовляє. Нерідною мовою. Навіть не знаю, що й сказати. Дай Бог, щоб помогло й те зілля, яке я у твоїй відьми схопила за карбованці. Капець, тут ще відьми. Ну, в принципі, ми читали, що тут відьми були, але тут ще й були якісь ці сатаністи, чи як оті, що самі з собою, чи з ким вони там розмовляють. Я не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Мені інтересно, ця записка скільки, бо вона вже така трошки стара на вигляд, така. Ладно, давайте глянемо, що у нас тут ще є. Ми, здається, хотіли ще піти, начебто, десь там за селом, там, де ще баня, там виднівся якийсь домівка, чи що то таке було, я не знаю. Вот. Так що підемо, напевно, що... О, чекайте, там щось відкрилось. Прикол. Що? Ну, ці ж двері були закриті. Ладно, давайте ми пізніше подивимося, що то там. Давайте ми подивимося, що в тому доміку. Що ми хотіли піти подивитися ще в минулій серії.
Якщо щось десь пропускаю, ви говоріть, бо всяке буває, в принципі. Так що, да, так, банічку ми подивилися, в бані нічого такого нема. А вот оце от домик такий, бачите, якийсь такий окремий, да? Бачите, окремий. О, то ж таке. <laughs> Тубзилет? Прикол вообще. Ладно, я не буду так особо заглядуватися. Там нічого цікавого нема. Давайте подивимося, що то в там тому доміку. Ми ж хотіли туди піти, ми не могли. Давайте пішли. Точніше, ми могли, просто перенесли. Так, давайте подивимося. Ух ти, якийсь такий в стилі такому незвичайному. Так, що тут поріг такий, да? Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Ай, хтось є дома? Ау. Це така старовинна вже хата, така вже з паутиною вже тут ніхто не прибирав. Капець, якась пічка доісторична. Якийсь старий, коротше, дім, народ, не знаю. Поки нікого нема, не знаю, поки нікого нема. Так. Що тут є? Оба. Ще якась записка. А ну, давайте прочитаємо, що тут за записка така. Стоп. Зустріч із Маргаритою Степанівною була о 17:50. Щоб ти знав і не хвилювався. У мене буде до тебе поручення, як тільки я прийду до тебе. Даню, послухай мене уважно. Від кого то записка? Що за Маргарита Степанівна? Ладно. Зараз на вулиці відбувається щось незрозуміле. Будь дома. Я повернуся, і тоді ми рішимо все. Можливо, переїдемо. Тут вже і так звикле життя. Потрібно змінити обстановку. Інтересно, що тут мається на увазі? Типу, переїзд? А що відбувається? То якісь дива чи що відбувається тут? В них, в цих околицях? Інтересно. До речі, я як відкривав записку, я натикав, щось тут натикав. А, дивіться, тут, коротше, дуже відрізняється від кольору підлоги щось. Давайте подивимося, може це якийсь чердак? Як ви думаєте, це може якийсь потайний чердак? Давайте подивимося, що там.
Але, чесно кажучи, от що за переїзд і чому переїзд, непонятно. Так, давайте спускаємося вниз. Так, тихо, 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 тут хтось є. Якісь обвалені штуки непонятні. Склад. Тут хтось є? Нікого. Старий умивальник. Капець, взагалі нікого, ні дома, ні на вулиці. Я думав, що тут хтось ще живе, але бачу, тут паутина, так що, напевно, що ніхто і не живе. Світло даже. <laughs> Але почекайте, звідки тут електрика? Може, тут хтось ще живий є? Так, тут ще якась записка, давайте глянемо. Я Даня. Так, це я той самий внук того діда. Напевне, так це був отой Даня, це внук, і той дід писав йому. Напевне, ти знайшов цей лист у цьому вимірянні, попавши сюди також. Думаю, ти завдайся таким питанням, як це перевірити. А куди попав? Ладно. Та я відповім. Не потрібно було повторювати моєї помилки. Я теж хотів поїхати сюди, відвідати рідне місце, але, на жаль, я попав під чари цієї троянди. Зрозумів я це пізно. Тут не є безпечно. Я тут вже 20 років і я не бачив люду. Не знаю, що відбувається. На жаль, я не зможу звідси вийти, так як і ти. Потрібно щось зробити, і тоді здійсниться чудо, як казав мій прадід. Тут багато хто помирав. Я чув їхні мученні смерті. Якщо раптом щось просвітлиться, то, мабуть, все і повернеться. Я хотів дізнатися більше про цю троянду, але, на жаль, усі сторінки для мене пусті. Якщо у тебе все на місці, можливо, ти ще не під чарами. А, в мене записки відкриваються, в мене все на місці, значить, поки що я не під чарами. То оказується, що оця троянда, яка, типу, в капличці, да, вона насіяла якесь прокляття, і цей Даня застряв тут на 20 років. Капець.
Слухайте, нам потрібно якось, коротше, дізнатися більше, як взагалі це прокляття нафіг убрати, щоб вернулося все, вернулися люди, які пропали. Хоча, може, і вони і назавжди пропали. Може, Даня ще десь тут, а раз уж тут світло світиться, значить, не просто так. То все не просто так. Значить, тут просто якийсь виклик. Крик помочі. Просто крик помочі. Потрібно допомогти Дані і взагалі рішити цей конфлікт з тим прокляттям, з тою трояндою. Я не знаю як, але ми просто попробуємо щось зробити, даби це прокляття просто нафіг просто якось обізвредіти чи що. Потрібно обшукати все просто тут, абсолютно все, всі околиці, всі потайні ходи. Якщо я десь щось забуваюся відкрити, ви мені пишіть, бо я можу просто забутися. Давайте подивимося, що тут у нас є на складі. Бо я бачу, тут склад невеликий особа, да? Якийсь картографічний стіл, то що таке? Якийсь комод. О боже. Та паутина. Так. Опа. Ух ти, скільки тут лосось, хліб, куча жрачки. Солодкі. Ну, прикольно, все, у нас тепер куча жрачки. Надіюсь, що вона не прострочена, та їжа, яку ми взяли, вот. Так, що тут ще є? Ще якась тут фігня. Вже куча всякої паутини. О, оба! Мушкет? Прикол. У нас є тепер пушка, народ. У нас є пушка. Так, давайте не будемо тратити особо патрони. Давайте вернемося назад. Прикольно, у нас є пушка, вообще класно. Просто, просто офігезно. Просто класно, що у нас є пушка. Фу. Так, ну, я не знаю. Давайте ми вже підемо чи що. Блін, щось так дуже швидко стемніло, боже. Чого так швидко стемніло? Я вже не встиг. Блін, якось так трошки страшно йти. Так. Давайте тихо. А ми ще мали з вами, коротше, піти до тих відкритих дверей. Я не знаю, як вони взагалі відкриті стали. Але давайте ми з вами підемо туди. Так, тихо, бо зараз ніч. Вдруг хтось ще нападе. Страшно. Так. Давайте пішли, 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 пішли. Так, значить, ця дорога, да?
Так. Значить. Оце він, да? Блін, якось так я спокійно вообще йду, капець. Так. Блін, то курка, вона мене налякала. <laughs> Так, дивимося, що тут у нас. Тихо, так, давайте. І. А, нікого. Фух. Так, якась невеличка квартирка. Ліжко. Почекайте, тут якісь таблички. Вихід тільки один. Вони і тебе присунуть. Бери і тікай. Що таке? Від кого тікати? Про що тут йдеться? Тут є небезпечно. А про що тут йдеться вообще? Про що? Я не розумію. Так, давайте візьмемо зілля зціління. Тут хтось є? Чи що? Я не можу зрозуміти. Народ, ви. Тут хтось є? Це якесь попередження? Що це за дивина? А!